Багато спекуляцій на тему майбутнього, коли Дональд Трамп переможе на виборах президента та переїде в Білий дім. Важливим фактором залишається команда Дональда Трампа, яка разом з ним розселиться по кабінетах на Пенсільванія Авеню. Сьогодні поговоримо про Дональда Трампа та його команду, яка буде керувати Сполученими Штатами в буремні дні протистояння з Росією та Китаєм. Одразу ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Поїхали! Важливо почати з того, ким був Дональд Трамп на посаді президента Сполучених Штатів. В Україні дуже трендовим є явище ображатись на заяви Трампа. Це одна справа, і вона трохи інфантильна. В сучасному глобалізованому та цифровому світі справжню силу мають дії, а не новини з майбутнього, коли хтось щось обіцяє або чимось погрожує. Адміністрація Трампа має доволі непогану міжнародну спадщину. Трамп доклав багато зусиль для нормалізації Близького Сходу та налагодження арабо-ізраїльських відносин. Він сприяв підписанню так званих угод Авраама. Дональд Трамп – прибічник доктрини миру через силу, тому його перебування в Білому будинку знаменується рядом важливих ескалаційних кроків проти ворогів Америки. Наприклад, після того, як ошалівши від вседозволеності сирійський диктатор Башар Асад використав хімічну зброю в Думі, щоб отруїти людей в підвалах міста, Дональд Трамп віддав наказ здійснити серію військових ударів із застосуванням ракет авіації та кораблів по кількох урядових об'єктах в Сирії в якості відплати за використання забороненої хімічної зброї. В тій самій Сирії, в провінції Дейр-ез-Зор, американські війська за наказом Трампа знищили біля двохсот бойовиків Асада, серед яких були і росіяни з групи Вагнер. Сьогодні, коли Іран використовує свої проксі-сили, щоб вбивати американських військових, адміністрація Сполучених Штатів не може піти далі, ніж відповісти ударами по цим проксі, максимально уникаючи зіткнення з самим Іраном. При Трампі такого не було. Колись був такий іранський генерал Касем Сулеймані. Ключове слово «був». Його вважали другою людиною в Ірані за рівнем впливу. Проте американський безпілотник над Багдадом вніс свої корективи. Сулеймані був вбитий за наказом президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. На фото автівка, в якій знаходився Сулеймані. За часів адміністрації президента Барака Хусейна Обами, віце-президентом якого був Джозеф Байден, існував мораторій на поставку зброї в Україну. Адміністрація Дональда Трампа внесла свої корективи. тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року стало відомо, що відтоді Україна є оператором американського противотанкового комплексу «Джавелін». Такий крок однозначно підвищив обороноздатність України, а в часи повномасштабного вторгнення був незамінним елементом стримування російської агресії проти України. Думаю, цього вистачить для розуміння важливих моментів, які у нас в суспільстві прийнято або просто не знати, або ігнорувати, та сприймати саме Трампа як загрозу міжнародній безпеці, а не чинну адміністрацію. Що Трамп вже зробив сьогодні?
Прямо зараз, під час президентської кампанії. Він збудоражив Європу, чого не зміг зробити ні Путін зі своєю кривавою війною проти України, ні Зеленський з намаганнями більше залучити Європу в захист України. Трамп завдяки кільком заявам про заохочення Росії напасти на НАТО, а також з натяками про вихід Сполучених Штатів з НАТО, зробив так, що Європа почала відігравати більш проактивну роль в забезпеченні України та почала масове переозброєння. Тож давайте трошки відкинемо антитрампівську пропаганду та спробуємо уявити, хто буде в його команді та що його команда буде робити. Станом на зараз трампівські аналітичні центри зайняті перевіркою кандидатів на заміщення понад чотирьох тисяч посад у президентському апараті, тисяча двісті з яких потребують схвалення Сенату. Трамп – потужний борець з так званим діпстейтом, або ж глибинною державою, яка нібито контролює справжній стан речей в країні, незважаючи на демократично обрану владу. Нещодавно видання The Economist пролило світло на цей світ навколо трампівського середовища, що нам допоможе з'ясувати, хто може бути в команді Трампа. Важливим моментом є те, що за першу каденцію Трамп посварився з багатьма людьми, яких так чи інакше залучав в керування країною. Їх прийнято називати дорослими у кімнаті. Люди з досвідом, які були найближчими радниками та підлеглими Трампа. Це Джон Кейлі, його колишній керівник апарату, колишні міністри оборони трампівського кабінету Джеймс Меттіс та Марк Еспер. Також дорослими в кімнаті вважались колишні радники з нацбезпеки Джон Болтон та Герберт Макмастер. Всі вони так чи інакше втратили довіру Трампа та навряд чи опиняться в його кабінеті. Прикро, але як є. Хороші новини, що дехто з таких поважних яструбів залишаються в пулі Трампа та цілком можуть отримати високі посади в його кабінеті. Серед них державний секретар Трампа та сьогодні він член ради директорів «Київстар» Майк Помпео. Він дуже добре ставиться до України та вважає Росію ворогом Сполучених Штатів. Також останній радник з нацбезпеки, що був після Болтона, Роберт О'Брайен. Він доволі стриманий політик, цілком підтримує Україну, але його турбує питання, наскільки Європа залучена в цю підтримку. Ці прізвища цілком можуть отримати нові посади в майбутньому кабінеті Трампа. Також серед яструбів республіканців видання The Economist виділяє сенатора від Флориди Марко Рубіо. Він вороже ставиться до Росії та активно просував закон, який забороняє президенту Сполучених Штатів одноособово виходити з НАТО. Важливою фігурою є сенатор від Південної Кароліни Ліндсі Грем. Він союзник Трампа. В березні цього року Ліндсі Грем приїздив в Київ, де зустрічався з представниками нашої влади. Він казав про важливий кредитний інструмент для посилення підтримки України з боку Сполучених Штатів та натякав, що Україна має багато покладів літію, якими цікавляться американські інвестори. Я особисто впевнений, що візит Ліндсі Грема в Україну – це спроба налагодити місток між нашою владою та Дональдом Трампом. Також вплив на Трампа лишає і сенатор від Арканзасу Том Коттон. Він особисто Запевняє, що інтерес Америки – це поразка Росії. Наприклад, Коттон виступає за постачання зброї, яка дозволить Україні завдати ударів по ракетним складам і вогневим батареям, які знаходяться на території Росії. Фактично, наш слон. Це я перерахував яструбів, які схильно ставляться до підтримки України. Але є також ізоляціоністи. Недавно на моєму каналі вийшло цікаве відео про історію американського ізоляціонізму та про те, чи зможуть Сполучені Штати повернутися до цієї політики. Обов'язково раджу подивитись це відео. Також, якщо ви маєте можливість підтримати фінансово вихід цікавих та інформативних відео, а також отримати завчасний доступ до моїх відео та доступ до ексклюзивних відео, ви можете зробити це за допомогою спонсорства YouTube або платформ Байміекофі та Патреону. Там ви знайдете різні рівні підтримки каналу від тридцяти п'яти гривень на місяць. Всі посилання будуть в описі відео. Дякую за вашу увагу та дякую всім, хто вже підтримує мій канал фінансово. Так от, в пулі Трампа також є ізоляціоністи. Вони вважають, що Америка не повинна намагатися контролювати світ, а натомість має зосередитись на проблемах у себе вдома, зокрема на кордоні з Мексикою. Це, наприклад, Вівік Рамасвамі, який змагався з Трампом за номінацію від партії, але після праймеріс в Айові зняв свою кандидатуру та підтримав Дональда Трампа. Він не наш слон. Далеко не наш. Вівік пропагує припинення військової допомоги України, бо вважає, що всі гроші йдуть на вілли українських чиновників. Також Рамасвамі виступає проти членства України в НАТО, як це робить, наприклад, Джо Байден. А також у Вівіка є збочена ідея, що Росія може залишатися в окупованих областях України в обмін на угоду про припинення альянсу між Росією та Китаєм. Крім яструбів та ізоляціоністів, навколо Трампа вирує ще один пул його прихильників. Це шукачі балансу. З одного боку, і Україні треба допомогти, щоб вона зупинила Росію, а з іншого боку, основний ворог Сполучених Штатів – це Китай. Наприклад, колишній заступник міністра оборони Трампа Елбридж Колбі. Він з дві тисячі вісімнадцятого року пропагує ідею, що Сполучені Штати мають скоротити свою залученість в Європі та на Близькому Сході та переорієнтуватися на комуністичний Китай. Колбі запевняє, що в інтересах Сполучених Штатів уникнути поразки України. Проте слід скоротити підтримку Україні, щоб створити потужну оборону від Китаю в Азії. Ще один важливий представник цього пулу – колишній радник зовнішньої політики, кандидата в президенти Трампа у дві тисячі шістнадцятому році. Генерал Кіт Келлог. Він серйозний дядька військовий, який виступає за підхід батога і пряника щодо України та Росії. Його ідея в тому, щоб сказати Україні, що вона втратить американську підтримку, якщо відмовиться вести перемовини з Росією. Але при цьому попередити Росію, що Сполучені Штати нададуть Україні більше і краще озброєння, якщо Кремль не погодиться на розумні умови. Більш ніж впевнений, що саме такий сценарій адміністрація Трампа дійсно спробує розіграти, але втараниться в багаточасові історичні бредні Путіна та посилить підтримку Україні, нівелюючи всі червоні лінії Росії. Також Келлог щось подібне хоче застосувати щодо членів НАТО. Якщо ті не підвищать оборонні витрати, то Сполучені Штати виведуть війська з тих країн, які цього не зроблять, при цьому залишивши країни під ядерною парасолькою. Ще хочу відмітити те, що Трамп, напевно, залишить в команді дуже серйозного яструба щодо Китаю. Це Роберт Лайтхайзер, колишній торговий представник Трампа. Він, скоріш за все, буде вести торгівельні війни проти Європи та Китаю. Наприклад, Лайтхайзер хоче, щоб тарифи зростали доти, доки не буде ліквідовано торгівельний дефіцит Америки. Він впевнений, що тарифи на китайські товари мають становити шістдесят відсотків, зараз це дев'ятнадцять відсотків. Якось так. Перейдемо до важливого питання. Що має зробити Україна, щоб максимально заохотити Трампа повстати на наш бік? Інструментів безліч. Я прочитав багато книг Трампа, книг про Трампа, книг про його адміністрацію. І є важливі моменти, які варто відмітити. Дональд Трамп дуже бізнесова людина. Усілякі розмови про безповоротну допомогу треба буде зводити на нівець. Україна має продемонструвати цілком бізнесове бачення того, як ми будемо отримувати зброю від Сполучених Штатів. Ліндсі Грем вже це сказав. Це мають бути зручні, довгострокові та безвідсоткові кредити, типу ленд-ліз, за яким Байден не передав Україні жодного патрону. А віддавати ці кредити ми будемо після війни з великим притоком американських та європейських інвестицій в Україну. Другий аспект. Дональд Трамп самозакоханий. Це об'єктивна риса, вона не хороша і не погана, але вона дає місток для розуміння комунікації з Дональдом Трампом. Наприклад, колишній прем'єр-міністр Японії згадував у мемуарах роль лестощів у комунікації з Дональдом Трампом. Говорити про те, що йому подобається, супроводжувати помпезностями та поважати його. Третій аспект. Він любить Америку. І ми маємо демонструвати палкі бажання бути надійним та вірним союзником Штатів. В нашій ситуації є цілком правильні моменти. Дональд Трамп поважає персонально президента Зеленського за кейс з його телефонним дзвінком, де мейнстрімні медіа стверджували, що Дональд Трамп тиснув на Зеленського, щоб той надав його команді докази корупції сімейства Байденів в Україні. Зеленський заперечив такі припущення, за що отримав певний рівень симпатії від Дональда Трампа. Це важливий актив. Там загалом дуже цікава та важлива історія, але про неї розповім якось іншим разом. Крім цього, я бачу в нашій владі розуміння кредитного інструменту в забезпеченні наших потреб. Тому я сподіваюся на найкраще. Але важливо дещо розуміти. Що б там не було, це не ми з вами обираємо собі президента. Ми вже свого обрали. Хто б не очолив Сполучені Штати Америки, це американський президент. І чекати, що він буде беззаперечно робити те, що ми з вами хочемо, це дуже дуже інфантильно. По-друге, я більш ніж впевнений, що чинна адміністрація Джозефа Байдена дуже зацікавлена замирити Україну і неодноразово вчиняла кроки в цьому напрямку. Але є нюанс. Після закономірного провалу таких кроків Україна не отримала відчутного посилення в озброєнні та допомозі.
Чого обіцяє команда Дональда Трампа. Друзі, дякую за вашу увагу та за ваш час. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, діліться моїми відео зі своїм оточенням. Якщо маєте змогу, підтримуйте вихід моїх відео за допомогою спонсорства YouTube, платформ Байміекофі та Патреону. До зустрічі!